Е, Основна суть законопроекту – ми пропонуємо запровадити мораторій на закриття лікарень по Україні. Сьогодні це пошесть. Масово під приводом проведення так званої медичної реформи масово закриваються сільські лікарні, міські лікарні у Києві, в, на моїй рідній Чернігівщині, на Донеччині, на Дніпропетровщині, тобто скрізь. І найважливіше це те, що, закриваючи одні лікарні, людям не пропонують альтернативу. Адже коли, наприклад, кажуть, що от ми сільську лікарню закриємо і ви їдете в райцентр лікуватися, але при цьому в райцентрі не додають ні лікарів, ні кількість койкомісць, не збільшують ні приміщення, дороги немає від села до райцентру, автомобіля немає. І внаслідок цього я знаю випадки по Україні, коли мруть люди. Тобто я вважаю, що це геноцид по відношенню до українських громадян, закриття лікарняних закладів. Позбавляють таким чином людей можливості отримувати належну медичну допомогу. До речі, сорок дев'ята стаття Конституції України гарантує надання медичної допомоги і заборону зменшення мережі лікувальних закладів. На жаль, сьогодні ця норма Конституції, як, до речі, багато інших, просто ігнорується.
Все, зареєстрували, кадри нас
Так, законопроект та реорганізацію лікувальних закладів. Адже у нас дуже... А після цієї реорганізації фактично нічого не залишається. От моєму рідному на лікарня вклали величезні гроші в устаткування, в обладнання, в ремонт, сьогодні її закривають. Це означає, що її через півроку розтягнуть ту лікарню. Що там тоді буде? А потім її закривають.
Дивіться, у вас тут прописано про мораторій, чи ці пункти надання, там перша і це, наприклад, село, потім там пункт вторинної медичної допомоги в районі.
Ні-ні, ми пропонуємо спочатку, ми пропонуємо спочатку мораторій, тобто припинити закриття.
Просто не закривати.
А далі ми пропонуємо уряду подати державну програму реорганізації медичної галузі, який закон був прийнятий про медичний експеримент Вінниччина, Київщина, Дніпропетровщина. Експеримент призвів до того, що скорочено сотні робочих місць для працівників медичної галузі, а найголовніше, що десятки, сотні тисяч українських громадян залишились без належної медичної допомоги. Оце результати цього експерименту. І сьогодні уряд нам пропонує, давайте ми розпроводимо в масштабах всієї країни. Та ні в